Трансформують комунальний сектор міста. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаєві розпочали комплексну оцінку доброчесності двох критично важливих комунальних підприємств – «Миколаївелектротранс» та «Миколаївоблтеплоенерго». Це відбулося за ініціативи міського голови Олександра Сєнкевича та підтримки антикорупційної ініціативи Є С. Так, днями у Миколаєві вже презентували результати оцінки доброчесності «Миколаївелектротрансу» та «Миколаївоблтеплоенерго». Зокрема, фахівці відзначили, що попри складні умови в країні, цим підприємствам вдається не лише виживати, а й розвиватися.
Це от такий унікальний випадок, я скажу всім на онлайн, так? Коли не комунальне підприємство має борг перед державою, а держава має борг перед комунальним підприємством. І що ви думаєте, у таких складних умовах підприємство здалося, склало лапки, як я люблю казати, і нічого не робить, і каже, що у нас і так проблеми з водою, і держава нам винна, і ми будемо сидіти і на щось чекати? Ні, виживають, працюють і покращують.
Мета такого моніторингу – незалежно та комплексно оцінити управління та процеси, виявити ризики, а також підготувати дорожні карти їх мінімізації із конкретними кроками для підвищення прозорості та ефективності.
Є, звісно, до чого рости, є що покращуватись, покращувати, є те, в чому ми дуже сильно сперечалися і доводили, що неправильно розуміється, неправильно інтерпретується. Тому всім дякую, і ми будемо ставати ще краще для всіх нас, миколаївців.
Своєю чергою міський голова Олександр Сєнкевич відзначив, що довіра суспільства та наших партнерів є надзвичайно важливою. І саме тому місто і надалі працюватиме над впровадженням найкращих світових управлінських та антикорупційних практик. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».